Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі King of Fragrances. З вами я, Даня. І сьогодні ми будемо дегустувати чисті парфумерні матеріали, парфумерні компоненти або raw materials, ще їх називають. Підписуйся, став лайк та обов'язково тисни на дзвіночок, тому що тут буде дуже багато цікавих відео. Зараз я знаходжусь в новому креативному приміщенні на базі бутіку Le Flacon, яке має назву Le Flacon Scent Atelier. Тут проводяться усілякі майстер-класи, усілякі лекції, парфумерні вечірки та парфумерні зустрічі. А саме головне, це приміщення можуть використовувати будь-хто для зйомок своїх відео чи для просто створення якогось контенту, і не обов'язково з брендами Le Flacon. Тут можна розповідати про будь-що, про будь-які бренди або про будь-які магазини, це взагалі не має значення. В першу чергу це вільний креативний простір. Насправді дуже круто, що у нас в Києві таке з'явилося, тому що парфумерних блогерів зараз стає дуже багато, тематичних місць та локацій для створення контенту наразі лише одне, і це Le Flacon Scent Atelier. Ну і так як тут є парфумерні компоненти, я подумав, чому б вас з ними не познайомити. Трошки не розповісти про аромахімію, тому що насправді то знайти компоненти в Україні якісні неможливо. Одразу хочу попередити, що у мене немає ні хімічної освіти, що я не являюся парфумером. Я просто любитель, мені просто цікаво, з чого робляться шедеври. Ну а в отриманих знаннях я дуже вдячний нашим українським парфумерам. Хоча мені ще є куди розвиватись. Всі компоненти, які представлені тут чи тут, офіційно купуються у виробників парфумерної сировини. Це і Givaudan, це і EFF, це і Symrise, це і, господи, Firmenich, ну і так далі, і так далі. Коротше, все якісне, оригінальне, все те, що використовує той же Dior, той же Chanel та будь-які інші бренди. На жаль, тут лише тільки частина парфумерної палітри, тому що видів парфумерної сировини насправді дуже багато, і зрахувати все, що є в світі, неможливо. Скажімо так, тут зібрані компоненти, які просто найбільш розповсюджені та найбільш класичні, якщо можна так вимовлятися. Але і в принципі з таких, що тут є, Жан-Клод Еллена спокійно робить собі шедеври і ні в чому собі не відмовляє. До речі, така штука, яка знаходиться біля мене, називається парфумерним органом. Такий же складний, як і музичний інструмент, що має багато тонів, ну а в нашому випадку безліч різних ароматів. Найбільший орган в Україні зараз має мережа магазинів Parfum Bureau, а саме в магазині на Софіївській площаді. Перший орган для них збирала сама Сесіль Зарокян, а другий, який існує наразі, збирала наша українська парфумерка бренду Сентіри Ната Дишлюк. Всі компоненти, що тут є, вони розведені до 20% та готові до використання. В них запросто можна зібрати будь-яку туалетну воду. До речі, я якось експериментував, але вийшло в мене, чесно кажучи, не дуже. Тому що якщо ти не знаєш правильної технології міксування, послідовності, введення акордів і так далі, навряд чи вийде щось якісне. Це просто таке було баловство. Ну і давайте почнемо, наприклад, з першого компонента.
Більш такого популярного, про який зараз всі кажуть, про який я розповідав у перших відео, це етилмальтол. Взагалі етилмальтолів та мальтолів існує безліч різних видів від різних виробників сировини. Також вони відрізняються по профілю звучання, тобто вони відрізняються всі по ароматам. Якийсь може пахнути горіхово, якийсь може пахнути більш фруктово, якийсь може пахнути більш сандалово, вершково. В мене той самий популярний етилмальтол, який є в Бакарі, який є в La Vie est Belle, який пахне підгорівшою карамеллю та полуницею, яку занурили в цю карамель. Повторю, що його сліди можна знайти майже в будь-якому ароматі. Це розповсюджений компонент. Навіть якщо ви зможете побачити, він кристалізується дуже швидко при низьких температурах, тому що тут досить прохолодно, і він дійсно виглядає як цукор. До речі, якщо ви думаєте, що парфумерні матеріали використовуються лише в парфумерії, ви дуже помиляєтесь. Етилмальтол також часто використовують в флейворістиці, а вона дуже тісно пов'язана з парфумерією. Саме його можна використовувати, його активно використовують в кетчупах для надання томатам характерного такого реалістичного солодкуватого присмаку. Він навіть на упаковці позначається як там якась єшка, тобто якийсь консервант. Або ще один яскравий приклад, який ви можете навіть піти зараз в магазин та купити, це ігристе вино під назвою Фраголіно. Там він дуже чітко відповідає за смак полуниці, яку занурили в карамель. Так солодко, що злипається. Наступний компонент у нас це він також дуже популярний, це амілсаліцилат. Або ще, як їх позначають в парфумерії, сонячні ноти. Але тут же залежить від того, з чим його поєднати та в яку сторону його повернути. Ось куди його тільки не використовують, сказати дуже складно. Його використовують і в шампунях, і в засобах для миття посуду, і в засобах для прання, навіть в косметиці, ну і, звісно, в парфумерії. Завдяки саліцилатам можна з легкістю зробити аромат на тему відпустки, наприклад, як Soleil Blanc або Sunscreen від Comme des Garçons. Бо насправді то деякі саліцилати містяться в природі, в білих квітах, і які по своїй природі мають сонцезахисні властивості, тобто природний SPF. Саме цей аромат ми асоціюємо з відпочинком біля моря. А сам чистий компонент, до речі, пахне дуже дивно, він пахне солоновато, він пахне навіть трохи м'ятно, йодисто, маслянисто і прохолодно-ментолово. І він дійсно дає мені відчуття ось цих бліків сонця, що світять зараз мені в очі. Такий цікавий ефект мають саліцилати. Наступний компонент знайом багатьом, але більш заочно, тому що для багатьох цей компонент якраз таки надає в парфумерії нотки медицини, нотки металу і взагалі всім тим, що з цим пов'язано. Шафраналь, шафрановий компонент, завдяки якому роблять акорди шкіри в парфумерії.
Він має досить дійсно специфічний аромат. Дуже потужний компонент, якщо ввести його великими дозами в композицію, він просто її зруйнує напроч. Але якщо використовувати в маленьких слідах, то ним вдало можна зімітувати шкіру або замшу, або навіть латекс, або взагалі їм можна доповнити якийсь східний орієнтальний удовий акорд. Дійсно специфічний, пряний. В блотері я би описав його як гарячий. Так, наступний компонент, навіть декілька компонентів, у нас є ціла група альдегідів. Це С16 земляничний, С18 кокосовий і де тут ще один має бути? І це 14 альдегід, який пахне персиком. Альдегіди, напевно, це одна з найскладніших та заплутаніших тем в парфумерії. Дуже-дуже обширна група хімічних сполук. Всі вони пахнуть по-різному, але всі вони також мають схожий спільний характерний металево-восковий присмак. Саме в мене тут це лактони. Приклад, це 18 альдегід кокосовий, який пахне вершками та кокосовою стружкою. Але при цьому в ньому залишається ось цей такий металевий холодний присмак. Навіть можна відчути якесь таке кокосове масло. Ось, наприклад, це 16 альдегід, як позначається як земляничний. Він має дуже цікавий аромат ягід та ягідного йогурту, але все ж таки з металево-восковим присмаком на задньому фоні. Ну і найбільш популярний це 14-й альдегід, персиковий. Він вперше був використаний, якщо не помиляюсь, в Герлен, а саме в Міцуко. Завдяки ним малюють персики, абрикоси в парфумерії, не тільки завдяки османтусу, до речі. Ще, наприклад, є такий альдегід, як дигідромерцинол, який у нас в явних великих кількостях використовується в чоловічому люксі, який надає якраз цей характерний аромат роздягальні або якогось чоловічого гелю для душу чи шампунь. Він такий дуже прохолодно-металевий, навіть трохи м'ятний. До речі, якщо вам якийсь консультант буде розповідати про те, що альдегіди – це суто синтетика, покажіть йому це відео. Насправді то альдегіди містяться в шкірці будь-яких цитрусів. От коли ми чистимо апельсин чи мандарин, виділяється зі шкірки масло, і воно має потім такий характерно металевий, яскравий, іскристий і навіть також восковий аромат. А, наприклад, нещодавній експеримент доказав, що альдегіди також можуть утворюватись навіть на сонці, бо це хімічна сполука. Таким чином, попране простирадло, яке висіло, сушилося на сонці, безпосередньо при взаємодії з сонцем утворило такі речовини, як пентаналь, який міститься в кардамоні, або той самий октаналь, який міститься в шкірці цитрусових. Наступний компонент у нас найулюбленіший компонент Жана Клода Еліна. Це гедіон. Чесно кажучи, сам по собі аромат взагалі не виразливий. Він дуже прозорий, водянистий, Має такий легкий-легкий відтінок жасмину та якихось майже навіть таких фруктів типу груші. Дуже розріджений та невиразний насправді. А використовують якраз таки це для того, щоб надати аромату повітря, щоб розрядити будь-яку композицію, зробити її більш легшою, підняти всі компоненти вверх, щоб воно не звучало так скомкано. Він є у кожному парфумі, просто у кожному, але не підготовленим носом, неозброєним, скажімо так, ви фіг його відчуєте. Навіть в мене це не виходить, тому я просто іноді включаю інтуїцію. Наступний компонент у нас печально відомий Ізоє Супер. Він є представником деревних мускусів, а наробив він шуму через відомий бренд Escentric Molecule. Я вважаю, що це найгучніша афера в парфумерному світі. Це той самий матеріал, який називають молекула. І багато хто вважає, що він розкривається на кожному по-різному. Доля правди тут, звісно, є, але будь-який парфум розкривається на кожному по-різному, тому що це банально хімія нашої шкіри і наша фізіологія. Люди настільки від нього божеволіли, коли вийшла молекула, що навіть десь його знаходили та купували, потім розводили вдома спиртом, щоб отримати цей ефект, який є в Escentric Molecule. Але звісно, що так воно не працює. Простіше вже було нанести на себе безпосередньо чистий компонент, ніж його розбавляти. Один компонент просто не може існувати в парфумі, він завжди буде підтриманий чимось. А сам компонент дуже приємно так легко пахне деревним спилом або трухою. І все це таке повітряне та легке, як хмаринка. Наступний і мій найулюбленіший компонент – це дамаскони. Теж цікава тема, тому що вони містяться в багатьох квітах, рослинах, в принципі, багато де в природі зустрічаються. В мене саме дамаскон альфа, але ще існує бета, дельта, чесно кажучи, взагалі не розумію, чим вони відрізняються, окрім запаху. Але сам компонент дамаскон альфа дуже смачно пахне в'яленою грушею, м'ясистою курагою, сушеними сливами і навіть можна відчути сушені троянди. А використовують його взагалом для фруктових акордів. Ось так, наприклад, вишню в Lost Cherry, їй таку реалістичну грань домальовували завдяки дамаскону та малиновому кетону. Також завдяки ньому можна легко зробити трояндові акорди або акорд вина. Цей компонент реалістично придає вину характерну таку фруктову, тяжку танінність. Ну а також завдяки цьому компоненту роблять груші, сливи і так далі. Наступний компонент у нас буде лавандін. Не знаю, чесно кажучи, в курсі ви чи ні, але насправді ж то в сучасній парфумерії майже не використовують саму лаванду. Точніше кажучи, використовують, але дуже рідко. Це все пов'язано через складність культивації самої лаванди, що, звісно, впливає на її ціну. Тому як заміну винайшли такий вид лаванди, як лавандін. Він менш привередливий в плані культивації. Також він набагато більше дає суцвітів. А якщо у звичайній лаванди можна побачити 1-2 суцвіта, то в лавандіні їх може бути 5-6, що, звісно, робить його дешевшим у ціні, тому що матеріалу багато. Різнити лаванду від лавандіна ненатренованому носу достатньо таки складно також. Але лавандін має більш такий аптечний відтінок, тому що в ньому міститься велика кількість камфору, десь приблизно 7%. А камфора, в свою чергу, відповідає за характерний такий медичний, травний, навіть трошки ментольний відтінок. Але все ж таки за цим великим камфорним блоком можна розгледіти гарний такий зелений прозорий чай, сухотрав'я, металевість, ну і, звісно ж, квітковість. Наступний компонент, також мій, один з найулюбленіших, це абсолют лабдануму, до речі, розведений в 10%. А це означає, що він пахне дуже сильно. У мене навіть кришка прилипає до пальців, тому що сам абсолют лабдануму дуже в'язкий, як мед. Що взагалі таке лабданум? Це смола, яка утворюється і добувається природним шляхом. Квіти цієї рослини виділяють клейку смолу, яка захищає їх від сонця. Лабданум дуже гарний та універсальний компонент. Завдяки ньому можна зробити реалістичний віскі чи коньяк, або доповнити акорд ладану. Сам компонент, повторюсь, тягучий як мед, у мене навіть липнуть пальці після цієї кришки. І має дуже такий приємний, також медовий прогорклий аромат, можливо, навіть горілими горіхами, плавленою резиною або бочкою з-під коньяку. Найяскравіший приклад, де лабданум використати для того, щоб зробити гіперреалістичний алкоголь, це старий Apple Brandy від Kilian, який випускався ще в чорному флаконі і був присвячений, якщо не помиляюсь, Нью-Йорку. Він пах настільки реалістично алкогольно, що деякі люди могли подумати, що ти вже накатив. Шедевральний аромат, а сучасний Apple Brandy, який у флаконі Rocks, взагалі ні з чим не зрівняється зі старим. Далі у нас йде абсолют іланг-ілангу. Тропічна квітка з дуже гарними квітами, але пахне він не так тропічно, як здається на перший погляд. В мене 20% концентрація. Насправді то квіти іланг-ілангу містять дуже велику кількість речовини під назвою фенол. А фенол, в свою чергу, це органічна речовина, яка відповідає за аромати плавленої резини чи плавлених покришок або свіжого асфальту. Але за всією цією дивністю, урбаністичністю можна легко відчути жасминність, тернобанановість, яка притаманна ілангу, та цю таку нотку тропічності, яка відправляє нас на якісь Мальдіви. Ну і найголовніше, все завжди впирається в відсоток компоненту, який ви тут додаєте в свою композицію. Декілька крапель ілангу привносять дуже гарний тропічний присмак. Наступний компонент, який можна знайти навіть у вас на кухні, Це етилванілін, адже так пахне кондитерський ванилін. Він також тут зацукровується, можна побачити. Ну, принаймні мені видно, не знаю, як вам. Пахне він відповідно, він пахне випічкою, він пахне булочками. Він такий кремово-квітковий, ніжний, навіть трохи тросниковий і гіркувато-деревний. Завдяки ньому роблять якраз таки гурманські аромати. Цей компонент в парі з етилмальтолом відповідає за все гурманське, все, що у нас є. Наступним я хочу вам показати свій улюблений Watermelon Ketone, або в народі його називають молекула калон. Це та сама популярна молекула, яка використовувалась майже в будь-якій акватиці 90-х. Це та сама молекула, яку винайшла компанія Pfizer. Та сама компанія, яка займається виробництвом ліків. Обожнюю просто його в чистому вигляді. Так пахне літо і щастя, де ви сидите на березі теплого серпневого моря, їсте соковитий херсонський арбуз, сік якого лється на ваші без того солоні руки. Просто обожнюю. Його і по сей день активно використовують в акватиці, в парфумерії. Просто вже з'явилася велика кількість аналогів, більш стійких аналогів. Але все ж таки молекула калон залишається одна з найлегендарніших та популярних. Ще один класний компонент і улюблений Жана Клода Еліни – це смородинова база Cassis 345B. От скільки всього можна зробити завдяки одному компоненту. І троянду, і маракую, і сливи, і навіть калину, і солодкі цитруси, ну і, звісно, смородину. Тому що в першу чергу ця база про смородину. Смородина тут соковита, терпка, фактично джемова. Головне не плутати її з порічкою, яка має червоний кольор. Це саме про чорну смородину. До речі, любов до цієї бази передалася навіть дочці Жана Клода Еліни. Далі у нас по плану євгенол. Це гвоздичний спирт, який є потенційним алергеном. Його вміст обов'язково вказується на кожній упаковці парфумів як потенційні алергени. Компанія IFRA, яка перевіряє компоненти на алергени, ввела заборону на певну кількість цього компоненту в парфумах. Тобто більше не вийде вбухати цей компонент стільки, скільки вам захочеться, тому що є певний відсоток, який ви не мусите перевищати. Сам компонент дійсно пахне гвоздикою, навіть трохи глінтвейном, який якраз таки часто використовують саме для цього ефекту, щоб надати аромату різдвяного присмаку. Але це не завжди так. І вишенька на торті – це аромат зі страшною хімічною назвою, який називається метилантранілат. Зараз особливо, до речі, на нього пішов бум в парфумах, його використовують всі, а використовують якраз таки для того, щоб зробити цей фльор д'оранж. Саме завдяки ньому роблять медовий, навіть трохи ягідний, виноградний фльор д'оранж, який зараз у нас є і в My Way, і в Kilian, І практично в кожному люксі. Також з цього компоненту можна легко зробити акорд туберози або акорд жасмину, або ще його використовують в комплексі для того, щоб підкреслити квіткові ноти. До речі, його так само активно використовують не тільки в парфумах, але й во флейворістиці для того, щоб придати, наприклад, газировці яскравого такого хімозно-виноградного присмаку, або також в деяких видів ігристих вин та солодких жуй. Давайте закінчимо це все чимось приємним. У мене тут є, наприклад, Orange Bitter Italy. Це гіркий італійський апельсин. Це дерево дуже універсальне, тому що з нього видобувають не тільки масло апельсину, а також з нього добувають неролі або фльор д'оранж. Ну і звісно, щоб голе дерево не пропадало, його використовують для того, щоб зробити з нього petit grain. Сам Orange Bitter дуже смачно та приємно пахне лікером Апероль. Ну що ж, друзі, це була перша частина огляду на парфумерні компоненти. Вирішив не розтягувати цей випуск, щоб не грузити не вас, не себе, бо тут дійсно чорт зломить ногу. Обов'язково діліться вашими враженнями від цієї рубрики, чи було вам цікаво, чи цікавий вам взагалі такий пізнавальний формат відео. Я взагалі вам дуже вдячний за перегляд цього відео, за вашу підтримку, за вашу увагу. І до зустрічі у наступних відео.